І іменно в нашому служінні, говорю зараз від імені священства і всіх священників, в нашому імені ми маємо навчитися служити, служити своїм вірним, десь послухати, десь терпіти, бо тому що, не знаю, як вам, але мені часом так надоїдають, що... Але я собі потім згадую та й думаю, та Господи, чекай, та ти ж, Василю, ти ж ти священник, та, та так має бути. А хто? А кому будуть морочити голову? І тому у цьому служінні є дуже важливо. І хто каже, хоче бути найбільший з вас, хай буде малим, хай буде слугою. Тому служімо один одному. І вмійте мінятися місцями. Бо навіть бути постійно на одному місці теж недобре. Завжди думайте, Ісус Христос і апостоли. Христос не кожного дня їм мив ноги. Він їх учив, щоб вони вміли бути на одному місці і на другому. Бути підкореним і бути начальником.